До рук моїх обіймів не пришити. Скажи своїй фантазії, спочинь. Не треба на мені тобі грішити фантомами надуманих мужчин. Ревнуй мене до справжнього, до квітів, до рим, до ненаписаних віршів, до себе, як найкращого у світі, який уже живе в моїй душі. Ти, саме ти, земля моя і небо, мій сад квітучий, найкрутіший вірш. Ревнуй мене, ревнуй мене до себе. Ілюзії минулого облиш.